Світ не знав такої поетеси. Леся Українка народилася 25 лютого 1871 року в місті Новограді Волинському. Вона зростала в інтелігентному середовищі.
Безсмертна іскра Прометея запала глибоко в її серце і загорілася ясним вогнем. Її полум'яне серце, огнисте слово оживило бронзу і камінь і живе. Іде з нами дочка Прометея.
Поезія Лесі Українки – невід'ємна частина золотого фонду світової літератури. Її ліричні вірші дивовижної глибини і сили.
Вона прожила недовгий вік, але це було прекрасне життя людини, що весь свій хист кожну хвилину віддала народові в боротьбі за національне визволення.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.